Вітаю вас, шановні колеги. Мене звати Коваленко Олександр Олександрович, я лікар-ортопед-травматолог, вертебролог клініки реабілітації Інституту травматології та ортопедії. Сьогодні ми ознайомимо вас з ін'єкційними методиками препарату MD-Collagen у вертебрології. Техніка ін'єкцій при фасетковому синдромі або при спондилоартрозі. Для початку нам треба розмітити топографічно доступи, щоб зрозуміти, де саме знаходиться цей фасетковий суглоб. Для цього ми просимо пацієнта, особливо у яких більш щільна шия, нахилитись трошки вперед. Це дозволяє вивести дорзальніше края остистих відростків. Для того, щоб зрозуміти, де у нас сьомий шийний і перший грудний, ми просимо виконати рух екстензію, ставимо на два найбільш випираючих відростка і просимо виконати екстензію. І потім знову флексію, нахил вперед. От той остистий відросток, який почав свій рух, це і буде у нас сьомий шийний хребець. Ставимо на нього галочку. І далі пальпуємо фасетковий суглоб, топографічно знаходиться між краями остистих відростків, відступивши латеральніше на 2 см. Ви можете в своїй практиці використовувати лінійку. Я в своїй практиці враховую також комплекцію людини, і коли, наприклад, якщо у нас є МРТ, ми можемо прямо на МРТ заміряти відступ від центральної лінії до фасеткових суглобів. Це дозволить мені більш чітко зробити ін'єкцію. 2 см – це у нас приблизно між шостим і сьомим. Це у нас буде сьомий, і тут у нас буде TH1. TH1. Невеличкий лайфхак, да, після обробки шкіри у нас топографічні орієнтири можуть стиратися. Як ви, мабуть, бачили в атласах по ін'єкційним методикам, там малюється не ручкою, а саме місця ін'єкцій відмічаються отаким от рухом. Раз, два. Це залишає слід на шкірі, і потім ви не втратите цей орієнтир. І можна далі обробляти. В вашій практиці, орієнтуючись на комплекцію людини, ви можете використовувати різні голки, такі як 22G з 5-кубового шприця, G30 13 мм, якщо людина більш худа. І знову ж таки, якщо ви можете на МРТ заміряти глибину, на яку ви можете підколотися, щоб якомога ближче бути до фасеткових суглобів, то ви обираєте відповідно тут голочку. В даному випадку і взагалі найбільш безпечний варіант – це буде використання голочки 30G.
Вдягаємо щільно голочку, якщо у вас шприц Luer Lock, це буде ще краще і безпечніше. Особливо в тих випадках, коли вам треба зробити внутрішньосуглобову ін'єкцію, бо об'єм фасетки маленький, і якщо ви підкололись, ми це робимо під рентген-контролем. Якщо ви підкололись фасетку, починаєте вводити, може бути важкість під час введення, якщо у вас не Luer Lock, то препарат може розлетітись. Під час ін'єкції ви можете попросити так само трошечки нахилитись вперед, топографічні орієнтири у нас збереглись. Як правило, колиться, якщо у нас запалена, наприклад, фасетка між C5, C6, колиться C5, C6, C6, C7, C4, C5. Це такі універсальні рекомендації. Голочка вводиться у вентральному напрямку перпендикулярно шкірі. Кількість препарату десь 0,3-0,5 мл. Ваша задача не саме внутрішньосуглобово, а можна і періартикулярно. Це також буде приносити класний ефект. Укольчик. Підкололись. Ми бачимо, що цьому пацієнту хотілося б глибше. Але щоб безпечніше було, ви можете просто трошечки надавити. Аспіраційна проба і робимо введення препарату. Наступна. На наступному рівні укольчик. Робимо це, намагаємось швидко. Так само 0,3-0,5 мл на кожну ділянку. І укольчик. 0,3-0,5 мл. Обробляємо антисептиком. Процедура закінчена. При пошкодженні зв'язкового апарату, а саме міжостиста зв'язка, це часто буває у пацієнтів, у яких в анамнезі були якісь травматичні пошкодження шийного відділу хребта, це або у нас ДТП, або травма, як правило, це у молодих людей досить часто трапляється. Ми можемо у відновному періоді зробити ін'єкцію саме міжостисту зв'язку. Як розмічатися? Тут так само края остистих відростків, і ваша задача під кутом десь 15-20 градусів, голочкою G30, так само 13 мм, цього буде достатньо вколоти в міжостисту зв'язку. Відмічаємо топографічні орієнтири, куди нам треба буде колоти. Це можна колоти на будь-якому рівні. І обробляємо місце ін'єкції. Угу. І так само робимо укольчик.
0,3. Дивіться, коли ви підійшли до зв'язки, бачите, препарат майже, повернемо, препарат майже не йде. Тому в цьому випадку, якщо голочка не шприц не ловерлок, то краще підтримувати поршень. Все зробили. І так само можете в будь-яку зв'язочку міжостисту робити ін'єкцію. Можна як до самої зв'язки, так і підшкірно робити. Інфільтрувавши цю ділянку 0,2-0,3 мл препарату. Ін'єкцію завершено, обробляємо місце проведення. Якщо ж ви визначили, що основною причиною болю в шийному відділі хребта є саме м'язовий біль або міофасціальний больовий синдром, в такому випадку ви маєте пальпаторно знайти саме той м'яз, який викликає дискомфорт, за допомогою, можливо, тестів, да, в нахилі або ротації в протилежну сторону, цих методик багато. Ви знаходите м'яз, який викликає болючість. Це може бути як і підпотиличні м'язи, да, розгиначі голови, так і вже м'язи безпосередньо шиї. Знаходите цей м'яз пальпаторно, да, берете зворотній зв'язок від пацієнта, отримуєте, відмічаєте місце, куди треба зробити ін'єкцію. Тут, або вже ближче до леватор скапуля, да, місце його кріплення. Або безпосередньо, куди вам потрібно. Обробляєте зону проведення ін'єкції. В тих випадках, коли м'яз у нас невеличкий, а вам треба безпосередньо в тригерну зону, або де у нас є спазм, попасти, ви можете додатково зафіксувати м'яз або так, або, щоб було видно, підфіксувати м'яз вилкоподібним таким міні-захватом і провести ін'єкцію. Це якщо внутрішньом'язово. Якщо ви підфасціально або підшкірно, достатньо буде просто так само перпендикулярно відмітились і укольчик. Це підшкірна ін'єкція. Робимо інфільтрацію 0,2-0,3 мл препарату. Бачите, одразу ми бачимо, як набухає. І ще вище, якщо ми безпосередньо до м'язу хочемо, підколюйтесь глибше. Так само 0,2-0,3 мл препарату. Ще можна профілактично, робимо місце. Якщо ми диференціювали, да, саме який м'яз, можемо в проекції цього м'язу виконати ін'єкцію. Наприклад, трошечки нижче.
Буквально 0,2-0,3 мл в кожну топографічну зону. Ін'єкцію завершено, обробляємо зону проведення. І ще є група пацієнтів, у яких внаслідок пошкодження, да, або запалення якихось нервів, великий або малий потиличні нерви, які топографічно виходять в зону шиї. Тут так само ми препаратами Гуна, користуючись топографічним атласом, да, виході цих нервів, можемо MD Neural підколювати саме в топографічні орієнтири. Це просто також невеличка підказка. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюсь, що дані методики стануть в нагоді у вашій практиці і покращать ефективність лікування ваших пацієнтів.